Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 6. Воге був вельми невдоволений і ображений, коли Маркус і Сіґмунд зайшли до класу посеред другого уроку. Щоправда, Сіґмунд пояснив, що змушений був повести Маркуса до лікаря, бо той дорогою до школи звихнув ногу. Учитель обом їм повірив, оскільки йому й на гадку не спало, що його улюблений учень здатен на брехню. Та й дуже вже переконливо Маркус накульгував, як ішов до своєї парти. Окрім того, вчитель полегшено зітхнув, дізнавшись, що зі слухом у Маркуса все-таки гаразд. Загалом Воге був великодушною людиною, попри те, що часом натягав на себе маску сарказму, яка смішила учнів, він, здається, й справді мав веселу вдачу. Маркус повернувся на своє колишнє місце. Сіґмунд попросив Муну сказати Елен Кристині, що Маркус залюбки завітає до неї на день народження. Віґґо радо прийняв пропозицію за 100 крон і пообіцяв нікому не казати, що віддав своє запрошення Сігмундові. Його запросили до Елен Кристини через Муну, яка накинула на нього оком, та оскільки він саме завів шури-мури з Тріною з В-класу, то охоче відмовився від того дня народження. Загалом, тепер усі були задоволені, усі, крім Пера Еспена, якому знов довелося перебратися на першу парту і висиджувати уроки під пильним поглядом учителя Воге. Дорогою зі школи додому Маркус і Сіґмунд сперечалися, в кого перебратися Маркусові. До вечірки лишалося тільки 2 дні, і в них було обмаль часу. Маркус висловив бажання перебратися Дракулою, та Сіґмунд категорично замотав головою. Надто претензійно. Тоді довготелесим Джоном Сілвером із острова Скарбів. У нього була лише одна нога. Він пірат. Мабуть, ти, Маркусе, здурів. Дівчата обожнюють піратів. Привидом? Не вигадуй. А що як гураном? Ти не можеш убратися гураном, інакше вони подумають, що ти насміхаєшся з чорношкірих. Цибатим жебраком? Надто смішно, ти не повинен допустити, щоб вона з тебе сміялася, Маркусе, а то ще в ній прокинеться материнський інстинкт, а це небезпечно для життя. Треба придумати щось бридкіше. Кров'янка, з огидою мовив Маркус. Нічого бридкішого за неї я не знаю. Як я тебе розумію, сказав Сіґмунд. Отож, мовив Маркус і зітхнув. Я так і думав. У четвер надвечір із Маркусового будинку виходили два молодики в маскарадних костюмах. На порозі вони наткнулися на Монса, і той, побачивши їх, ледь здригнувся.
«Добрий день, пане Сімонсене», чемно привітався мовчазний рицар. «Ми йдемо на маскарад». «Здогадуюся», – сказав Монс і якось невпевнено зиркнув на сина. «Який у тебе чудернацький костюм, Маркусе? Хто ти?» «Хе, хе», – глухо відповів Маркус, кульгаючи східцями донизу. «Він дзвонар із Нотр-Даму, пане Сімонсене», – сказав мовчазний рицар і подався за Маркусом. Монс постояв хвильку, подивився їм услід і зайшов у дім, щоб випити чашку заспокійливого чаю. «Мені страшно!» Вони стояли під будинком Елен Кристини. Мовчазний рицар саме збирався подзвонити в двері. Аж ось він підняв забрало і з-під чорного шолома сяйнув на Маркуса підбадьорливою усмішкою. Сіґмунд був задягнений в елегантний червоний плащ, куценький піджак із чорного оксамиту і білу бавовняну сорочку з відкритою шиєю, з-під якої виглядала чорна футболка, що туго облягала тіло. На ногах у нього були брунатні шкіряні чоботи, натягнені на чорні еластичні лосини, які так його всього облипали, що дівчата, безперечно, вилуплять очі на спокусливий хлоп'ячий задок. Сіґмунд був надзвичайно задоволений своїм виглядом, а от Маркус – ні, хоч і дарма. Його костюм прекрасно відповідав образові хлопця, який мав намір сказати дівчині, що розлюбив її, і нічим не образити. Він нап'яв на себе якісь лахи і сиву перуку, яка нагадувала клубок вовни, виплюнутий з рота сусідського кота. На самім вершку того вовняного клубка сидів зелений капелюшок. Одне Маркусове око було заклеєне брудним пластиром, замащеним у червону фарбу, а по всьому обличчю червоніли великі плями. Два-три передні зуби були чорні, як сажа, а за щоку в нього було запхнуто, згорнуто в кілька разів носову хустинку. Важезне сіре пальто мало настільки затасканий вигляд, що навіть Монс його вже не носив. До плеча з одного боку хлопці міцно пришило здоровенну подушку. Сорочки Маркус не вдягнув, бо Сіґмунд вважав, що червоні плями на голому тілі справлять куди більший ефект. Здоровуцькі штани з грубого сукна були надто великого розміру і трималися на ньому завдяки шкіряним підтяжкам, які подарувала йому тітка Естер, що повернулася влітку з Тіролю. І хоч вони й трималися, то все-таки були спущені нижче пояса. Одна Маркусова нога була взута в мисливський чобіт, а друга – у вовняну шкарпетку. В тій шкарпетці лежала торбинка з дрібненькими камінчиками, що якось моторошно шаруділи, коли він накульгував. А в трусах Маркус прилаштував прокладку-пукавку, яку він купив у крамниці розваг, коли йому заманулося здивувати чимось Монса на його день народження. «Розслабся», – сказав Сіґмунд, – «у тебе фантастичний вигляд. Тільки, як говоритимеш, не забувай хрюкати». «Хіба не ти говоритимеш?» – спитав Маркус, пильнуючи, щоб із рота не випала мокра хустинка.
Ні, не я, бо я мовчазний рицар. Як тільки заговорю, так себе і викрию, і тоді вона мене прожене геть, а ти лишишся сам, як палець. А я й так сам, як палець, буркнув Маркус. Ні, заперечив Сігмунд, поки що я з тобою. Він опустив забрало і подзвонив. Відчинила Елен Кристина. Вона вирядилась русалонькою. Досить красномовний знак, що свідчив про її наміри. За нею стояла Муна, намальована лялька, в перуці блондинки і в чорній декольтованій сукні. Вона мала намір переконати всіх, що в неї майже такі самі красиві перса, як і в Мадонни. Ніхто з дівчат не помітив Маркуса, що сховався за спиною в мовчазного рицаря. Він і так був малого зросту, а в ролі дзвонаря з Нотр-Даму то й поготів. Сігмунд навчив його ходити перевальки, перехняблюючися наперед і по мавп'ячи звішувати руки. Ну й шик! – вигукнула Елен Кристина здивовано, розглядаючи Сігмунда. Ти хто? Маркус висунув із-за спини товариша голову. Мовчазний рицар! – прошамотів він. Муна верескнула і відскочила назад. Дзвонар із Нотр-Даму перевальки, посунувши на неї, збентежено похрюкував. Насправді він Віґґо. О, стиха мовила Елен Кристина і відійшла до Муни, котра не зводила з Сігмунда лагідного, як у Мадонни, погляду. А ти ж хто? Я дзвонар із Нотр-Даму, відповів Маркус. Я зразу впізнала, сказала Муна, все ще не відриваючи погляду від Сігмунда. Потім перевела його на Маркуса і ледь помітно здригнулася. Боже, який потрясний у тебе костюм, Марк, цебто дзвонарю з... Дівчина не спромоглася більше на жодне слово, бо її голос якось дивно забулькав, і вона обернулася і побігла у вітальню. За мить другу в дверях з'явилися обличчя ще 9 дівчат. З'явилися та й зникли, а по галасу, що долинав із вітальні, Маркус зрозумів, що свято там уже в розпалі. Він простягнув руку. «З днем народження!» – прохрюкав він. Елен Кристина взяла пакет, якого він їй подав, але тут же впустила його додолу й уп'ялася очима в свою долоню. Що це? Книжка. Я питаю, що це таке липуче й коричневе на папері? А, це! Та то лайно, яке весь час у дзвонаря з Нотр-Даму на долонях, відповів Маркус. Ні! Заверещала русаленька і помчала у ванну, перш ніж хлопець устиг пояснити їй, що то не лайно, а всього-навсього коричневий крем для взуття. Молодець! Шепнув йому Сігмунд з-під забрала. Тепер ходімо додому, мовив Маркус. Думаю, вона мене вже розлюбила. Ти з глузду з'їхав, прошепотів Сігмунд. Вона скоро оговтається від першого шоку. Ти повинен грати свою роль доти, доки не викличеш у неї справжньої огиди, і аж тоді поставиш останню крапку. Як? Скажеш, що не любиш, матимеш змогу її ощасливити.
Елен Кристина вийшла з ванни і взяла подарунок, що простягнув їй Сігмунд. Маркусову книгу вона з підлоги не підняла. «Заходьте», – запросила вона. «Всі вже тут. Ми саме збиралися сідати за стіл». Вона мимохідь всміхнулася до Маркуса. «Чудовий костюм», – сказала вона, – «ти мене мало не обвів круг пальця». «Хе-хе», – хрюкнув дзвонар із Нотр-Даму і покульгав з нею до вітальні. Камінці в його шкарпетках зашурхотіли. Стіл було заставлено кока-колою та піцею. Коли Маркус вступив у вітальню, кімнатою прокотився гул. Хтось захихикав, хтось зааплодував, але всі повитріщали на нього очі. Тут зібралися чи не всі дівчата з їхнього класу, і, на жаль, серед них виявилося тільки два хлопці. Мовчазний рицар і хрюколо дзвонар із Нотр-Даму. Виходить, їх запросили на дівичий вечір, і для них то було досить незвично. Єдине пояснення крилося в тому, що Елен Кристина хотіла скористатися нагодою і показатися перед Маркусом у костюмі русалоньки і водночас дати шанс найкращій своїй товаришці, перебраній Мадонною, підчепити Віґґо. Ага, якби вона тільки знала, що мовчазний рицар, а ніякий не Віґґо. В Маркусовій голові майнула думка розповісти Муні всю правду. Тоді вона, безумовно, накинеться на Віґґо і докорятиме йому за те, що той підіслав заміну, а коли так станеться, то в Маркуса, можливо, з'явиться шанс, і вона його таки помітить. Втім, вона вже й так звернула на нього увагу, тож він не хотів викривати Сігмунда, щоб його не прогнали геть. І тоді дзвонареві з Нотр-Даму доведеться сидіти в товаристві відьми, балерини, панка, індіанки, трьох паяців, феї-лиходійки, виконавиці танцю живота, Мадонни та русалоньки. Маркус зиркнув на Сігмунда, який уже всівся поруч із Муною. Вона щось наспівувала йому на вухо. Напевно, «Don't cry for me, Argentina». Мовчазний рицар безмовно слухав ту пісеньку. В нього і справді розкішний вигляд, подумав Маркус і сів на вільне місце поруч із Елен Кристиною. Підкладка пукавка подала належний звук. Елен Кристина підскочила на стільці. «Фу!» – шепнули один одному двоє з трьох паяців. Мовчазний рицар задоволено кивнув головою, а дзвонар із Нотр-Даму хрюкнув. Свято розпочалося. Є безліч способів поїдання піци, дехто її ріже ножем і виделкою, дехто загортаючи в серветки, а дехто геть по-своєму. Дзвонар із Нотр-Даму саме так і їв. Після неабиякого успіху з пукавкою Маркус відчув, що почав увіходити в роль. Він розумів, що піца не належала до повсякденних наїдків дзвонаря з Нотр-Даму, і максимально з цього скористався. І Елен Кристина, І Каріанна, що сиділа поруч із другого боку в костюмі паяца, повідсували від нього свої стільці якомога далі. Тепер він мав удосталь місця, щоб як слід розвернутися. На столі стояло аж 5 піц. Дві з них були в межах досяжності, одна з сиром та шинкою, а друга з тюфтельками й томатною підливою. Він схопив обидві піци і, примруживши незаклеєне око, почав їх роздивлятися. Піци були чималі, м'які й ледь не розпадалися в його долонях. Але дзвонар діяв блискавично. Стуливши їх одна до одної, він поклав лікті на стіл і роззявив рота, щоб запхнути все те в рот. 4 тюфтельки і 2 шматочки ананаса впали на стіл. Він потовк їх ліктями і задоволено хрюкнув. Йому було байдужки, чи помітив хтось його вибрик, але після цього він уже увійшов у раж. Тепер Маркус повністю вжився в роль. Леле, та ж із двома піцами ще й не те можна встругнути. Його фантазія просто виходила з берегів. Піци й досі були громісткі, але дзвонар із Нотр-Даму знав, як знайти вихід з будь-якої безвиході. Зліпивши з плескатих коржів кулю, він загнав у неї зуби. Місиво з тюфтельок, сиру, помідорів, шинки, томатної підливи й тіста виявилося досить їстівним. Томатна підлива стікала з кутиків рота, а грудочка плавленого сиру прилипла до носа. Ну і нехай. На верхотурі дзвіниці їжі обмаль, тож треба напхати пузо зараз. Колобок піци провалився в роті. Дзвонар роздратовано захрюкав. І це все? Ні, він забувся про тюфтельки й шматочки ананаса, які сам і потовк ліктями. Він злизав зі столу тягучу масу, і тут йому закортіло пити. Перед ним стояла пляшка якогось брунатного напою. Що то, пиво? Дзвонар обожнював пиво, але навіщо в пляшці трубочка? Там лишилося кілька крапель брунатної рідини. Геть її! Він підняв трубочку і пирснув нею на русалоньку. Вона пригнулася, але було запізно, кілька крапель кока-коли попали їй в лице. Дзвонар із Нотр-Даму несамовито зареготав, а тоді підвівся і знову сів. Пук-пук. Потім відкинувся на спинку стільця і зареготав ще гучніше, водночас витираючи обличчя рукавом і позираючи на всібіч, чи ніхто нічого не помітив. Більшість помітила. Балерина й два паяци вибігли у ванну, бо їх занудило. Решта шестеро скупчилися по той біч столу. Мадонна вчепилася в мовчазного рицаря, як шевська смола в кожуха, а той сидів, трохи піднявши забрало, і підбадьорливо кивав дзвонареві з Нотр-Даму головою. Русалонька мов би завмерла на своєму стільці, вона побіліла, як полотно, і сльози, що текли по її щоках, змішувалися з краплинками Кока-Коли. Маркус помалу знов ставав самим собою. Чи недалеко він зайшов? Йому й на гадку не спадало псувати вечірку.
Він просто хотів викликати в неї легку відразу, і не таким жахливим способом. Він схилився до неї і промимрив: «Вибач», та, на жаль, ще й ригнув. То сталося ненавмисно, оскільки двох чималих піц для Маркуса виявилося забагато. Щоправда, для дзвонаря з Нотр-Даму того якраз було б до міри. Він трохи відсунувся. Пшшш! Ти ба, як справно працювала пукавка. Він глипнув на Сігмунда. Мовчазний рицар заспокоював Мадонну, тримаючи її за руку, і, здається, більше не звертав на нього уваги. Он як. Мабуть, Сігмунд теж ужився в свою роль. Мовчазний рицар повинен поводитися по-рицарськи, а дзвонар свиняче рило має викликати відразу. Такий жорстокий закон життя. Одначе він уже перестав бути дзвонарем із Нотр-Даму. Він став Маркусом Сімонсеном і знову був сам як палець. «Дуже дякую за обід», – промовив він. «Було неймовірно смачно». Йому ніхто не відповів. Паяци та балерина вернулися з ванної. Фея лиходійка та виконавиця танцю живота кинулися прибирати зі столу. Русалонька витерла щоки, розмальовані сльозами й кока-колою. Мадонна шепнула щось мовчазному рицареві на вухо, і той кивнув. Вони підвелися і вшилися на кухню. А коли знов з'явилися у вітальні, то мовчазний рицар ніс у руках здоровенний торт із запаленими свічками. «О, ще й торт?» – спитав Маркус, а Муна голосом Мадонни проспівала: «Вітаємо тебе з днем народження!» Всі її підхопили, і Маркус помітив собі на втіху, що загальний настрій трохи поліпшився. Сігмунд поставив торт перед Елен Кристиною, і та спробувала загасити всі свічки водночас. Їй із тим майже пощастило, лишалося горіти лише одна. «Я тобі допоможу», – чемно сказав Маркус. Він підвівся, вдихнув у себе повітря і дмухнув зо всіх сил. З рота вилетіла носова хустинка й мокрою ганчіркою плюхнулася на свічку, яка ще горіла. «От вона й погасла», – сказав Маркус і знову сів. Пук. Відійшовши від столу, Муна поставила диск. «Потанцюємо, Вігго?» – спитала вона. Мовчазний рицар кивнув. Вікна було зашторено, і слабеньке освітлення від китайського ліхтаря, що був виготовлений з червоного крепового паперу, надавало кімнаті загадковості й романтики. Панк танцював із відьмою, балерина з феєю лиходійкою, виконавиця танцю живота з індіанкою, двоє із трьох паяців, одне з одним, русалонька з третім паяцом, а Мадонна з мовчазним рицарем. Єдиний, хто не танцював, то це дзвонар із Нотр-Даму. Сидячи в кутку, він міркував, навіщо, власне, з'явився на світ. Голова в нього під перукою свербіла, а око, заліплене пластером, смикалося, але він боявся поворухнутися, щоб не пукнути. Здавалося, всі забулися про його присутність, тож як тільки він пукне, знов очевидячки опиниться в центрі уваги, а він утратив до того інтерес. Пропливаючи з Мадонною в танці мимо нього, Сігмунд шепнув йому з-під забрала: «Можеш завершувати».
Дзузьки, він уже все завершив. Дзвонар із Нотр-Даму зробив свою справу і, крім того, Маркус був певен, що танцювати він не буде. Поки решта кружляли в танці, він сидів собі та снував невеселі думки. Маркус пройнявся до дзвонаря із Нотр-Даму якоюсь ніжністю. Той чоловік, напевно, знав, що таке життя, достоту, як і сам Маркус, потворний і самотній. Тож нічого дивуватися, що він так блискуче зіграв ту роль, яка йому випала. Вони схожі одне на одного, як дві краплі води. Його б не здивувало, якби виявилося, що в попередньому житті він сам був дзвонарем. Якимось чином він лишався ним і досі, Маркус Сімонсен, дзвонар із гірського пасма Рют. Він обхопив руками голову. «Маркусе!» Він підвів очі. Перед ним стояла Елен Кристина. Вигляд у неї був не сердитий, а зажурений. Мов би вона його жаліла. Інколи Маркус помічав такий погляд у тата. «Не бери цього близько до серця, я не гніваюся. Здається, ти трохи переборщив». «Насправді я не пукаю», – промимрив він. «У мене в трусах пукавка». Вона хмикнула. «Невже? А тож, і лайно теж не справжнє, то просто крем для взуття». Вона знов хмикнула. «Я це зрозуміла по запаху». Він почухався. «Свербить», – пояснив він. «То зніми перуку». Він похитав головою. «Ні, тоді я вже не буду дзвонарем із Нотр-Даму», – вона йому всміхнулася. «А ти й так не дзвонар із Нотр-Даму, ти мавпус». Він кивнув. «Щось не так чи що?» – спитала вона. «Ага, трохи не так. Якщо хочеш, можемо потанцювати». І вона знов обвела його співчутливим поглядом. Він підвівся. Пукавка пшикнула. Він збагнув, що зараз йому треба з усім покінчити. Зараз або ніколи. «Я не хочу танцювати», – сказав він. «Дуже прикро, Елен Кристино, але я тебе не кохаю». Його кинуло в піт, аж змокріли пахви. Дрібненькі камінці обпікали підошви, голова свербіла, як проклята, але він дивився дівчинці просто у вічі своїм видющим оком. Вона, здавалося, не засмутилася, аж ніяк не засмутилася, на її обличчі з'явився вираз полегшення. Вона йому всміхнулася. Він теж відповів їй усмішкою. Якусь мить вони так і стояли лице в лице, русалонька і дзвонар із Нотр-Даму, страшенно різні й водночас переповнені відчуттям єдності, яке ні до чого їх не зобов'язувало. Саме таке відчуття часто бувало між добрими приятелями і набагато рідше між закоханими. «Ну, то й що?» – відповіла Елен Кристина, – «я теж тебе не кохаю». Вона схилилася до нього і швиденько цьомкнула його в щоку. Він не міг пригадати, коли востаннє його охоплювала така радість. «Сігмунде!» – крикнув він. «Усе владналося!»
«Сігмунда?» – верескнула Муна, випускаючи з обіймів мовчазного рицаря. Хтось вимкнув музику. «Сігмунд?» З-під забрала почулося мурмотіння, і Муна зірвала його одним махом. Хтось увімкнув горішнє світло. Тепер уже Сігмунд буквально сидів у калюжі. Він спітнів так, що мокрий чуб облипав усю його голову. «Привіт, Муно», – мовив він, – «як справи?» Вона впилася в нього чорними очима, а тоді підняла руку і заліпила йому ляща. По його щоці розпливлася червона пляма. Він дурнувато хихикнув. «Ну і як я тебе обвів круг пальця?» Вона ляснула його по щоці ще раз і побігла у ванну. Сігмунд стояв як мумія. Очевидно, він не знав, що йому робити. Тоді дзвонар із Нотр-Даму знов перехопив ініціативу на себе. Він підійшов до колишнього мовчазного рицаря і взяв його під руку. «Мабуть, тепер нам краще піти», – тихенько мовив він. Сігмунд кивнув і подався слідом за дзвонарем із Нотр-Даму, який, ніжно попрощавшись із Елен Кристиною, покульгав до дверей. Попри те, що він не був у неї закоханий, вона таки виявилася на висоті.